Привіт, це клуб Хвостики. А в мене на ручках Ксена. Так звуть дівчинку. Вона приблизно 4-місячного віку, повністю вже здорова, вакцинована, оброблена, але історія Ксени дуже сумна, адже ми знайшли її в неймовірно важкому стані на промзоні, де ми просто поїхали годувати собак. Вибігло до нас цуценятко, яке було майже повністю лисе. В неї був демодекоз, там уже інша стадія, коли все це гноїться, раниться. Їй було дуже боляче і уявіть собі, охоронці на тій промзоні сказали, що її потрібно утилізувати. Звичайно, ми в цей самий день відловили дівчинку, адже вона не дуже хотіла йти до рук, і забрали у ветеринарну клініку, де вона дуже довго лікувалася, але тепер це в нас неймовірне круте перевтілення, адже Ксена тепер з гарною шубкою, вона виявилася ніжною, доброю, дуже мила дівчинка. Зараз живе в будиночку клуб Хвостики з іншими щенятами, і вони всі неймовірно круто ладять, граються. Вона до людей дуже добра, дуже спокійна, не гіперактивна, подарує вашій сім'ї саме любов, ніжність. Ксенії 4-5 місяців, вона оброблена, вакцинована, здорова, виросте приблизно 15 кілограмів, адже ми бачили її матусю. І ми дуже просимо вас, як завжди, допомогти своєю активністю, коментарями, вподобайками, репостами в соцмережі, знайти для неї родину. Все це не дарма, у нас дуже багато хвостиків їдуть і в Київ, і у Львів, і в Одесі знаходять сім'ї, і в Європу. Тому ваші репости не бувають дарма, ваші коментарі не бувають дарма. Не соромтесь написати, яка вона стала красива. Або якщо саме ви готові подарувати цій дівчинці, яка дуже багато натерпілася вже в цьому житті, то телефонуйте, даруйте їй сім'ю, приїжджайте знайомитися. Ксена, і ми дуже чекаємо.